Привіт, друзі! Ось така краса в мене сьогодні на огляді. Це спінінгова катушка від Flagman з назвою Patriot в розмірі 3000. 3000. В пакетику вона приїхала, і там в мене є схема. По катушці підійде як на праву, так і на ліву руку. Можемо ставити її сюди чи сюди. Корпус та шпуля виконані з пластику. Пам'ятаємо, що це бюджетна катушечка. Шпуля має не низький профіль, тобто досить вона глибоченька для 3000. Має кліпсу, кліпса пластикова, але я її використовую, наприклад, тільки коли транспортую катушку і в мене шнур ніде не зав'язаний, то це зручно. Сюди кінчик заховати, щоб він нас не тіліпався. Ручка на катушці, до речі, зроблена з алюмінію. Гумовий кноп, дуже, дуже приємний на дотик. Не буде скользить в нас рука, навіть якщо буде мокра. Має прапорець, тобто ми її можемо переключити як вперед-назад, так і тільки вперед. Це вже робочий стан. Гальма оцього миттєвого немає, трохи має оберт назад, але це на всіх бюджетних катушках така штука. Трохи в нас є металу, який тут захищає наш корпус. Не можу не сказати про її дизайн, це дуже-дуже гарні кольори, скажімо так, для нас вони дуже приємні. Редукція в неї 5, рівно 5, 5 обертів на один оберт ручки. Фрикціон, фрикціон, фрикціон передній, і він є, і це вже добре. Люфтів, ну, я скажу, що їх немає. Майже немає. Знову ж, для цієї катушки це їх немає. Можливо, десь в роботі потім вони з'являться, але зараз немає. Тут все працює і досить, досить добре вона тримається, що не буде оцих незручних скидів, коли потім відстрелює приманочка. Ну, сподіваюсь, ви розумієте, що всередині в неї все також з пластику. Я не мог не помітити, що вона дуже схожа на катушку Flagman Tactic. І якщо ми їх порівняємо, то побачимо, що вони однакові.
Різні кольори, різні дизайни, скажімо так, але вони однакові, однакові кноби, однакові шпулі, все однакове, всі гвинтики, маленький гвинтик, все це на тих самих місцях. Тобто, що тактик, що патріот, вони повністю однакові. Якщо ми подивимося на коробки, то тут все також написане один в один, тільки в різних кольорах. Посилання на ці катушечки я залишу в описі. Якщо забажаєте, переходьте, купуйте. Сподіваюсь, відео вам було корисно і дякую вам за перегляд.